Десятки тисяч людей у ці дні відвідують найбільшу у світі тваринницьку виставку і родео у техаському місті Г'юстон. Мета цього ярмарку – спонукати вирощення домашньої худоби та підтримати розвиток цієї галузі. Зібрані під час заходів кошти йдуть на освітні програми, стипендії, сільськогосподарські проекти. Невід'ємною частиною ярмарку є спортивні змагання і, перш за все, родео. Цього року учасники розігрують понад 2 мільйони доларів призових коштів. Продовжує Уляна Телюк.
Раз на рік ковбої на конях витісняють автомашини з вулиць Г'юстона.
So we never seen so many cowboys and cows and horses all together with all the trail wagons.
Ми ніколи не бачили в одному місці стільки ковбоїв, коней і критих возів.
Парад знаменує відкриття у місті тваринницької виставки «Родео». Для дітвори, яка сьогодні мешкає переважно у великих містах і домашню худобу бачить лише по телевізору, коні є найбільшою принадою.
Багато коней. Тобі подобається?
Я буду їздити верхи, тільки трохи підросту.
А ті, які вже виросли, можуть безпосередньо взяти участь у параді. Напередодні відкриття кінні клуби та асоціації розбивають у передмісті чи навіть за сотні кілометрів від Г'юстона табори для ковбоїв-любителів, які відтак вирушають походом на місто. Місцевий історик Сантос Круз вважається своєрідним поверненням у минуле.
Я хотів відчути на власній шкірі, через що проходили наші предки, перетинаючи ці прерії, коли ще не було автомобілів.
Усе ж дорослих х'юстонська виставка ярмарок приваблює у першу чергу родео скачками на дикому бичку чи на неосідланому коні. Цього року організатори додали ще кілька видів змагань. Одна з них – кінна стрільба, що дожила до наших днів лише у старих вестернах. Від ковбоїв вимагається, аби вони на повному ходу вцілили у кульку. Насправді на Дикому Заході цим рідко хто займався, на противагу голлівудським сюжетам, де перестрілка верхи на конях – обов'язковий елемент кінострічки. Саме старі вестерни надихнули Джима Роджерса, голову Асоціації кіно і стрільби, включити цей вид змагань до обов'язкової програми.
Ковбої, які стріляють верхи на конях, є частиною нашої історії.
Оскільки маневрування довкола кульок мішеней вимагає майстерності, а не фізичної сили, цей вид родео приваблює жінок-наїзниць.
80% – це вміння їздити верхи. Треба бути вмілим наїзником для участі у цьому виді змагань. Решта – володіння зброєю.
Зброя, оснащена спеціальним зарядом з чорного пороху, стріляє голосно і створює багато диму. Саме це й захопило наїзника з 15-річним досвідом Денні Чепмана.
Стрільба, дим і дикість. Разом дикий захід.
Дені каже, що наїзники стріляють зі зброї, дуже схожої на оригінальну.
And every time we shoot this gun, it has to be cocked back because it's single action.
Кожного разу, коли стріляєш, курок треба відводити назад і тільки тоді натискати на спусковий гачок.
And then we'll pull the trigger to lower the hammer.
На деяких змаганнях використовуються і рушниці.
Ми несемося на конях зі швидкістю 56 км на годину і стріляємо так швидко, як тільки можемо.
And most of us drop our reins on our horse, run about 35 miles an hour, just shooting as fast as we can, and boy, it's fun.
Дуже захоплює.
It's exciting.
Глядачам також подобається.
The gunfire is great, but just to see them to be able to maneuver the horse.
Стрілянина захоплює, а ще більше подобається, як вони маневрують кіньми.
Організатори сподіваються, що швидка їзда і гучна стрільба привабить ще більше глядачів. Хоча багатьох не треба запрошувати двічі. Джеральд Барклі і Дональд Кімбл щороку зустрічаються з друзями у Г'юстоні на час проведення родео, яке вважають важливою традицією Техасу.
They promote this way of life, so it doesn't fade away from existence.
Це допомагає врятувати цей спосіб життя від зникнення.
Спосіб життя, який існував за старих ковбойських часів. Уляна Телюк, Голос Америки.